Вставши на коліна перед портретами загиблих на Майдані героїв, вшанували їхню пам'ять президент і перша леді. Петро та Марина Порошенки принесли запалені лампадки до пам'ятного хреста на алеї Героїв Небесної Сотні. Це колишня Інститутська. Також голова країни відзначив роль полеглих у Революції Гідності в тих змінах, які нині тривають в Україні.
І якби не лицарі Небесної Сотні, мені б не довелося на цьому тижні провести в парламенті останні закони, які забезпечують безвізовий режим для українців.
Увечері дев'ятнадцятого лютого в Києві запалили промені гідності. Сотня світлових стовпів осяяла небо з тих місць, де загинули люди. Інсталяцію вімкнули під вірші Шевченка та реквієм Сільвестрова. У Львові ж пройшла тиха хода під назвою «Ми збережемо віру». Під час неї п'ять тисяч учасників йшли мовчки, без гасел, тишею вшановуючи загиблих. Перед пам'ятником Шевченку вони промовили молитву та заспівали гімн. Тут же пройшов і символічний флешмоб, під час якого з малих маків створили велику квітку журби. двадцятого лютого в багатьох містах України Героїв Небесної Сотні вшановували урочистими покладаннями квітів і патріотичною ходою. Така, зокрема, пройшла в Харкові. Сотні городян пройшли від пам'ятника Шевченку до каменя героїв, що загинули за свободу та незалежність України. Під лозунги Євромайдану люди тримали українські прапори та живим ланцюгом несли багатометрові жовту та блакитну стрічки.
Смерть ворогам! Ці люди загинули за віру в Україну, за віру у свою гідність. І ми маємо це пам'ятати завжди.
Тим часом вшанування Небесної Сотні не обмежилося Україною. У столиці Німеччини перед Бранденбурзькими воротами зібралися десятки людей різних національностей. Українці, поляки та німці різними мовами читали вірші, присвячені Майдану. Своїми спогадами з зібранням поділилися і ті, хто особисто брав участь у подіях дві тисячі чотирнадцятого року в Києві. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.